Артем Бондарєв із Вінниці після важкого поранення та втрати зору не лише зміг адаптуватись до життя після поранення, а й став прикладом для багатьох ветеранів, які отримали на війні важкі травми. Артем служив у десантно-штурмовій бригаді і звик долати будь-які труднощі. Зміг швидко навчитись користуватись білою тростиною та орієнтуватись у просторі.
Артем Бондарєв – ветеран російсько-української війни. У перші дні Великої війни добровільно став на захист країни. Служив кулеметником у десантно-штурмовій бригаді. Під час бойового завдання отримав важке поранення та повністю втратив зір. Вирок лікарів не змусив чоловіка здатись. Артем поставив собі мету жити повноцінно, незважаючи на обмеження. У центрі комплексної реабілітації Поділля ветерана навчили адаптуватись у просторі. Тут він вивчає шрифт Брайля, аби самостійно читати та писати.
Одразу просто були м, такі думки з'явились в голові, що потрібно якось рухатись. А як жити далі? І відразу куча питань. Як в туалет йти, як на тарілку зайти, як там поїсти, як там одяг, як це все. Бо не знайомий з цим всім. Логіка дає якісь певні відповіді, але хотілося знати якусь певну практику від когось.
Вміння користуватись білою тростиною та орієнтуватися в просторі – це найважливіші навички, які мають опанувати люди з втратою зору. За два роки реабілітації Артем майже досконало розвинув ці навички. У чоловіка покращився слух та розвинулась інтуїція. Артем справляється з побутовими справами, працює дистанційно і повністю забезпечує себе.
Підвищив свої навики в певних, наприклад, там в орієнтуванні, <clears throat> в роботі з телефоном трішечки підняли свої навики, бо ну, я вже трошки вмів, але тут ну, якби доповнили все. Тому що програма, ну, мені подобається програма їхня.
Артем став підтримкою та прикладом для інших незрячих військових. Зараз він допомагає адаптуватись до життя після поранення своїм побратимам і власним прикладом доводить, що навіть після важких поранень не варто здаватись. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.